Усю стереометрію десятого класу, майже усе, можна вивчити на прикладі кубу. На рисунку зображено куб, яка з наведених прямих лежить в одній площині з прямою Б Б один. Ми будемо послідовно перебирати, візьмемо пряму Б Б один і Д С один. Навіть хто нічого не знає про стереометрію, розуміє, що ці прямі не лежать в одній площині. А взагалі, якою теорією потрібно користуватися? Я хочу нагадати, що прямі, які лежать в одній площині, вони або перетинаються, тобто мають спільну точку. Я зараз показую дві прямі А і Б, і тоді вони будуть обов'язково лежати в одній площині. Або прямі можуть бути паралельними, тоді також через них можна провести площину і тільки одну. От важливо, або перетинаються, або паралельні. В іншому випадку прямі будуть мимобіжними. Я одразу нагадую багато важливих понять. Дивіться, є способи розташування прямих у просторі. Перетинаються, паралельні або мимобіжні. Мимобіжні – це якщо не мають спільних точок, не перетинаються і не лежать в одній площині. Запам'ятайте, це дуже важливо. Ну що ж, продовжуємо. Тепер вже будемо більш обґрунтовано шукати. Пряма А Д, я знову проводжу, виділяю, і наша пряма Б Б один. Подивіться, вони не перетинаються, не паралельні, вони мимобіжні, значить вони не лежать в одній площині. Далі знову наша пряма Б Б один і наступна А один Д. Слідкуйте, А один Д. Хтось побачив, що вони перетинаються? Ні, вони лежать в різних площинах. Пряма А А один Д лежить в площині А А один Д один, це площина передня стінка куба, я кажу, а Б Б один лежить в задній грані. Площина, яка ми не бачимо, вона захована від нас. Ці дві площини не перетинаються, не мають спільних точок, отже, прямі також не лежать в одній площині. Далі Б Б один і Д Д один. Увага! Навіть за рисунком видно, що ці дві прямі паралельні, отже, вони лежать в одній площині. І ми можемо вже обрати відповідь Г як правильну і рухатися далі. Ви можете перевірити ще пряму С Д. Якщо запам'ятали, це буде корисний урок, то напишіть, будь ласочка, чим є, якими прямими є Б Б один і С Д, як вони розташовані між собою. От перше, саме з цього ми і починаємо, як розташовані фігури між собою у просторі. Зрозуміли? Ідемо далі.